Чи є небезпеки для мирних жителів, чи нема. Так, починаємо, друзі, ми з вами на наступні три доби по двадцять третє липня. Небезпеки для мирних жителів по областях з Вінницької області і по Чернігівську. І загальний розклад по Україні також дивіться, він підсумовує всі розклади наприкінці стріму, підсумовує всі розклади і завдяки цьому можна зрозуміти, наскільки вірогідність якихось там серйозних наслідків після ворожих атак можуть бути для мирних жителів. Тому дивіться загальний розклад також, він підсумовує. Так, зараз дивимось Вiнницька область на наступні три доби по двадцять третє липня. Вінницька область. Випадає карта зла, тому тут небезпека є. Не ви-, немає фігур. Коли фігур немає, значить не повинні постраждати так от масово. Серйозних таких от прямо загроз не випадає, як потенційно випадає, але все одно повз область може бути. Тому, друзі, тут увага випадає. Наступна. Волинська область. Будьте уважні. Так, Волинська область по двадцять третє липня. В Волинській області також будьте уважні і обережні. Карта зла випадає біля орків. Бачите, можуть щось запускати, може повз, повз область бути, бо дві шістки вказують на дороги. Це може бути і повз область. Тут увага також випадає з повітря. Будьте уважні, дотримуйтесь повітряних тривог. Начебто серйозних таких прямо наслідків не випадає, але все одно. Будьте уважні, друзі. Наступна Дніпро. Місто Дніпро дивимось. В Дніпрі вказують е, на область. Більше область, околиці, передмістя. Е, тут вірогідність висока, але тут дуже, бачите, високий захист. Тут з королем, з королем вказують на високий захист. От. Зло випадає як потенційне, воно випадає як на область, так і на от, е, при, е, при міській там території, края міста, ось так. Тому, але загально випадає захист. Може, щось і будуть наші там збивати. Може, щось буде і гучно, але все одно серйозних таких от наслідків не випадає. Завдяки захисту. Такі, які могли б бути. Так, наступна. Кривий Ріг дивимось.
Кривий Ріг по двадцять третє липня. Кривий Ріг випадає, випадає небезпека. Небезпечна карта випадає, тому, друзі, будьте уважні. От е, ніч під ранок, ось так от, так випадає. Начебто не прямо так критично, але все одно. Не вказують, випадає небезпека, тому, друзі, будьте уважні. Все ж таки, якісь інциденти там можливі от наступні три доби. Е, так, так, наступна Донецька область. В Донецькій області, там, де військові, там найбільша небезпека, таких от прямо влучань по мирним жителям не вказують, бачите? Значить, повинно все бути більш-менш там нормально. А от біля військових там, там найбільша напруга, там ось хто в прифронтових, на прифронтових територіях, на містах, містечках, будьте уважні все одно. Так, наступна Житомирська область. Дивіться, друзі, в Житомирській області випадає вогняна карта, і випадають такі от тузом бубновим, часто випадають ці мопеди. Тому будьте уважні, обережні, наче загально вони то пусті ці спроби, тобто все одно сенсу від них, від них ніякого не буде, але тут увага, все-таки випадає увага, може бути гучно, так от кажуть карти, так кажуть. Так, наступна, Закарпатська. Закарпатська область.
В Закарпатській області випадає ударний туз, бачите? Він випадає з краю, тому може повз область щось бути, може щось повз область пролітати. Також водна стихія. Може бути якісь, можуть бути якісь і природні інциденти, пов'язані з водними стихіями. Ось так. Дуже багато на кожну область є різних варіантів трактовки. От на Закарпатську область випадає попередження, воно ось так. А якщо небезпека ворожа, то повз область, бо дороги випадають, і також небезпека саме природних катаклізмів. Можливі якісь, можливо, зливи, можливо, якісь природні з водою пов'язані катаклізми місцевого рівня. Так, наступне, Запоріжжя. Дякую за донат, друзі, хто відправив з Ощадбанку. Дякую вам величезне. Запоріжжя. Дивимось по двадцять третє липня. Загально випадає світла карта, значить, серйозних таких наслідків бути не повинно. Гучно може бути, мопеди можуть бути, туз бубновий на це вказує, але серйозних наслідків не випадає, значить, повинно бути все під контролем. Наступна. Івано-Франківська область. Івано-Франківська по двадцять третє липня. Івано-Франківській області випадає зло. Тут фігури випадають, випадає зло і от будинок. Будинки можуть бути якісь поруч з житловими, поруч з якимось житлом, з якимись будинками можуть бути якісь інциденти. Випадає захист і підсилений захист, значить, наші можуть діяти, по факту збивати ці ворожі цілі, але все одно тут увага випадає, будьте уважні і обережні. Так, наступна Київська область. Київська область. В Київській області також хлопоти бубнові, це орківські, пов'язані зі злом, значить, і повітряні якісь мопеди також можуть бути. Запускати вони щось будуть, бачите? Тобто потенційне таке зло випадає, але Наслідків якихось поганих, прямо критичних, ось саме житло випало, не випадає, бачите? Якісь дрібні, щось незначне. Тобто будьте в укриттях, щоб уламками там не пошкодити. Так, влучань таких не випадає. От не дивлюся влучання от по мирним жителям, влучань таких серйозних не випадає. Значить, і, бо там і захист підсилений. То взагалі на Київську область так і сенсу немає дивитися, але от все ж таки ось так, бачите? Будьте, коли тривоги, будьте в укриттях, серйозних під контролем ситуацію тримають. Так, дивимось саме місто Київ, столицю по двадцять третє липня. Київ. Повітряні об'єкти випадають. Туз бубновий вказує на повітря. Біля, бачите, житлових забудов такого серйозного, серйозних таких от наслідків не випадає. Значить, повинно бути все під контролем. Зло випадає, воно е, пом'якшене шісткою бубновою, то значить воно більш контрольоване. Контрольоване це зло нашими військовими. Так, наступна Кіровоградська область. Кіровоградській області увага випадає. На область небезпека випадає, тому будьте уважні, обережні. Об'єкти інфраструктури, промислові об'єкти, установи, околиці, область. Ось тут піковий вказує на багато що, загально небезпека випадає. Так, наступна небезпека на наступні три доби, бачите, випадає. Наступна Львівська область. Мирним жителям, бачите, наслідків якихось таких серйозних не випадає. Гучно може бути, бачите, гучно може бути більше як область, околиці, края міста, також промислові підприємства, інфраструктурні об'єкти, хто поруч живе, там найбільша небезпека. Тому от ось так на Львівську область випадає, тому будьте уважні, друзі, обережні. Так, Кременчук. Дивимось. Кременчук по двадцять третє липня.
Кременчук, ситуація контрольована. Таких от, бачите, серйозних загроз немає. Наслідків для захист випадає, захист дому від зла. Можливо, щось і будуть, будуть там запускати, але все одно, бачите, мирних жителів дома захищають під захистом. Серйозних таких наслідків не повинно бути, пов'язаних з наслідками можливих цих атак. Наступна Полтавська область. Загально дивимося по Полтавській області. По Полтавській області все ж таки можуть бути якісь інциденти. Це от випадають знову ж таки края області можуть бути. Фігур не випадає, це добре. Загальна ситуація контрольована. Тобто таких ось таких серйозних загроз для мирних жителів тут не випадає прямих. Непряма загроза війна, вона постійно є. Тому, друзі, ось так. Наступна Рівненська область. Рівненська. Рівненській області під контролем ситуація повинна бути. Такого якихось серйозних поганих наслідків я не бачу, поганих комбінацій карт не випадає, значить, повинно все бути під контролем. Будемо надіятися, що наші тримають, тримають, втримують ситуацію, якщо буде така небезпека. Наступна Сумська область по двадцять третє липня. В Сумській області випадає карта зла на область. Все ж таки є така потенційна небезпека, от з повітря, схоже на, е, схоже на оці мопеди, друзі, зло випадає, воно випадає потенційно. Де воно може бути? Ну, воно може бути, бачите, от прям десь от в області, бо не края вказують, а от е, сам, самі житлові забудови, але жит, е, житлові забудови і мирні жителі, ось вони отак випадають трьома, трьома картами. Їх тут вони під захистом. Значить, серйозних загроз таких бути не повинно, і, і в більшості наші військові справляються з загрозами е, і захищають. Наступна Тернопільська область. Тернопільська область.
В Тернопільській області знову ж таки випадає захист, але е, карта хвороби от біля домі, дому, бачите, біля карти дому, значить, якісь, е, якась небезпека може бути. Будьте уважні, обережні до повітряних тривог, начебто воно тут не критичне, е, не повинно чогось бути, але от в, в житлових забудовах або в житлових кварталах, ну, можуть бути якісь е, і інциденти такі. Наступна область Хмельницька. Хмельницька область по двадцять третє липня. Хмельницька область. В Хмельницькій області випадає карта удару. Це небезпечна карта, от тому на наступні три доби, бачите, вірогідність є е, якихось ворожих атак. Карта дому тут випадає біля, е, біля карти удару, тому будьте, друзі, уважні, обережні. Можуть бути інциденти якісь, не нехтуйте повітряними тривогами. Небезпека випадає. Так, далі. Харківська область дивимось. Харківська область. В Харківській області знову ж таки попередження тут є з повітря, повітряні декілька якихось повітряних видів, ось так, можуть бути по Харківській області. Увага, з повітря випадає. Небезпека. Добре, що не випадають тут фігур і випадає захист. Фігур не випадає, значить, будемо надіятися, що серйозних загроз з мирними жителями або таких серйозних наслідків не буде, бо є і захист, і фігур не випадає, але небезпека, небезпека по Харківському регіону випадає, тому будьте уважні і обережні, друзі. Дивимось саме місто Харків по двадцять третє липня. Місто Харків. Місто Харків, саме от місто випадає, серйозних тут прямо наслідків від ворожих атак на наступні три доби для мирних жителів не, прямо серйозних немає. Є потенційні, вони тут з краю випадають повітряними об'єктами зі злом. Ось так. Але на область випала більше загроза, загально, бачите, на регіон випадає загроза, на Харків випадає менше, і ми бачимо, що йде регіон більша загроза, місто чуть менше загроза. Значить, загально все ж таки На спад іде, на сп-, сама загроза йде на спад, значить, друзі, все ж таки, якщо і буде, то не так все прямо страшно, як могло б бути. Тенденція, коли на спад, значить більшість відпрацьовують наші військові, в більшості випадків захищають. Ось так по Харкову і Харківській області. Наступна Херсонська область. В Херсонській області випадає края області, випадає ударний туз, він випадає з краю, і тут поруч, знову ж таки, з е, краями області, це туз вказує також на межу. Межа – це лінія фронту, там найбільше загрози, там небезпека. Чим ближче до лінії фронту, от до межі, тим більше небезпека, і загально на регіон випадає небезпека, але в, не, в якоїсь з крайньої частини Херсонської області. Тому будьте уважні, обережні, хто поруч там з військовими, недалеко від лінії фронту, там можуть бути інциденти, такі погані інциденти. Наступний Херсон, місто дивимось. Місто саме Херсон. В Херсоні випадає удар і випадає, випадають повітряні об'єкти, удар, орківські дії, тому можуть бути інциденти. Тут іде з регіону на Херсон наверх, тобто там ситуація е- погана. Ситуація небезпечна. Херсонська область, Херсон. Будьте особливо уважні, обережні, не нехтуйте повітряними тривогами. Так, Херсонську область подивились. Далі наступна Черкаська область. Черкаська область. В Черкаській області нічна карта, бачите, загально захист випадає, і при тому, що захист серйозний. Дві карти тут випадають, які захищають. Але дев'ятка тут вказує на, можливо, повз область з дорогою. Дев'ятка, дев'ятка – це небезпека, вона, ну, карта хвороби, вона вказує на якусь небезпеку. Повз область може бути і загально е, отака небезпека більш як повз область або в області. Но Фігур не випадає, значить загально повинно, повинні наші справлятися з цими загрозами, бо в першу чергу випадає захист. Можуть збивати там щось. Наші військові справляються загально з небезпекою, але по області як, якась гучно може бути. Ось так. Коли вказують на це, я вам про це кажу, що може бути гучно, бачите? Або повз область. Тому, друзі, не, не нехтуйте тривогами, загально все ж таки тримають ситуацію наші. Так, дивимось Чернівецька область. Чернівецька по двадцять третє липня. В Чернівецькій області випадає карта удару. Карта удару випадає, мирних жителів прямо тут поруч з ударом немає, але повітряні об'єкти можуть бути, якісь навіть можуть бути і влучання. Можливо, десь околиці, область, бо з краю випадає цей туз. Тому будьте уважні, не нехтуйте тривогами, повз область також, от края області можуть бути тут також інциденти. Чернівецька область. Так, дивимось наступне. Чернігівська. Чернігівська область. В Чернігівській області, от бачите, ударний туз, повітря, небезпека випадає. Будьте уважні, обережні. По області можуть бути навіть влучання якісь, тому, друзі, не нехтуйте тривогами. І саме місто дивимось Чернігів. Місто більш захищене випадає в порівнянні з областю на спади, де небезпека. Значить, в, в общем, в загальному плані наші військові справляються в цьому регіоні. Але по області небезпека випала, будьте уважні, друзі, не нехтуйте повітряними тривогами. Загальну ситуацію в самому місті <clears throat> тримають краще, ніж в області. Ось, ось так випадає Чернігів. Тепер, друзі, дивимось загальний розклад, підсумовуючи по, по Україні загально, по влучанням, по наслідкам для мирних жителів. Загально по Україні дивимось розклад, в, в, достаю розклад на Київ як столицю, він уособлює всю державу, тому дивимось загальний розклад по Україні на наступні три доби.
Ну, бачите, є влучання, можуть навіть бути якісь і жертви. Тут жінка випадає поруч з картою удару, бачите? Можуть бути інциденти якісь пов'язані з влучанням. Це можуть бути якісь обласні, можуть бути при районні центри, якісь такі невеликі міста, можуть бути, можуть бути передмістя великих також міст. Тому, друзі, загально, бачите, ударний туз випадає, можуть бути якісь інциденти такі неприємні, можуть бути навіть і постраждалі, тобто і жертви, і жертви можуть бути. Тому, друзі, наступні три доби, бачите, там, де випадали попередження, обов'язково будьте уважні, обережні, дотримуйтесь повітряних тривог. Там, де не випадало, все одно не нехтуйте повітряними тривогами, не ігноруйте, будьте в безпечних місцях, бережіть себе і своїх близьких. І е, ми з вами зустрінемось в наступному стрімі про п'ять питань.